Ви живете у стрімкому темпі, але цінуєте кожну мить, проведену з близькими? Навіщо витрачати час на розпал та очікування? Представляємо газовий гриль BROIL King Royal триста сорок Shadow. Інструмент для тих, хто знає ціну часу та ціну якості. Його витончений дизайн у чорному кольорі ідеально доповнить ваш простір. Забудьте про тридцять хвилин очікування. Завдяки надійному електропідпалу ваш гриль готовий до роботи за лічені секунди. Якість смаку починається з рівномірного жару. Три наші основні пальники не просто гріють, це запатентована технологія Dual Tube з нержавіючої сталі, яка гарантує, що полум'я і тиск газу будуть рівномірно по всій довжині пальника, жодних холодних чи гарячих точок. Загальна потужність складає вісім і вісім кіловат, до якої додається два і три кіловати від сталевої бічної комфорки. Ви можете одночасно готувати стейки та кип'ятити маринад. Аромат, за нього відповідають ароматичні пластини Flavor Wave. Вони перетворюють кожну краплинку жиру чи соку на унікальну димку, яка огортає м'ясо. Це той самий неперевершений грилевий аромат, який ви не знайдете в жодній духовці. Скільки б гостей не прийшло, ви впораєтесь. Загальна площа робочого простору цього гриля складає вражаючі три тисячі триста п'ятдесят сім з половиною квадратних сантиметрів. Двосторонні чавунні решітки Flower Cast площею дві тисячі вісімдесят п'ять квадратних сантиметрів, розмір п'ятдесят п'ять і шість на тридцять сім з половиною сантиметрів. Вони ідеально утримують тепло для ідеальної скоринки. Для підтримки температури страв є велика решітка для підігріву з нержавіючої сталі площею тисяча двісті сімдесят дві з половиною квадратні сантиметри, розмір сорок дев'ять і дев'ять на двадцять два і п'ять сантиметрів. Весь процес контролюється вбудованим термометром у кришці. Ваш BroilKing – це інвестиція на роки. Секрет довговічності та енергоефективності – топка з литого алюмінію. Ця конструкція забезпечує мінімальну теплову втрату і не боїться перепадів температури, на відміну від звичайної сталі. Гриль оснащений двома зручними бічними полицями та шафою з одними дверцятами для зберігання балона та інструментів. При загальній вазі п'ятдесят один кілограм та розмірах висота сто дев'ятнадцять, ширина сто тридцять два та глибина п'ятдесят шість сантиметрів він вважається мобільним. Два великих колеса вісімнадцять сантиметрів та два маленьких коліщатка стопи шість і чотири сантиметри дозволяють легко пересувати його по будь-якій поверхні.
BROIL King Royal триста сорок Shadow – це не просто гриль, це інвестиція у якість, точність та ваш ідеальний відпочинок. Не відкладайте свій ідеальний сезон, натисніть під цим відео посилання, щоб побачити актуальну ціну, ознайомитись з повним комплектуванням та отримати фахову консультацію. Час створювати нові смакові традиції. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові огляди на грилі.